Дорогі друзі, всім вітання! У мене в руках обладнання NOVUEYE, найкраще обладнання в світі для оздоровлення очей і судин головного мозку. Воно в себе включає п'ять методів дії. Перший – це акупресура. Що таке акупресура? Точковий масаж навколо очей. Зжимає, розжимає. Покращення лімфообігу, зняття зморшків, зняття мішків під очима. Е, також додаємо ми вібраційний масаж. Тут є двадцять видів масажу, вони приводять в тонус м'язи, покращують кровообіг. Наступне інфрачервоне тепло. Прогріває, знімає нагрузку, покращує місцевий імунітет. Магнітотерапія. Ми її не відчуваємо, тут є два магніти по боках, надалі вам покажемо магнітне поле. Покращує регенерацію тканин клітин. І, звичайно, японці завжди все обладнання ставлять нанотурмалін. Ось тут зверху. Нанотурмалін насичує кров киснем. Кров стає текуча і за рахунок цього покращується регенерація. І так, зараз ми покажемо роботу NOVUEYE. І так, включаємо обладнання, вибираємо зручний режим. двадцять п'ять, сімнадцять, п'ятнадцять хвилин. Верхню кнопку натискаємо, це акупресура. Тож зжимає, розжимає навколо очей. Наступний метод дії, кнопочка знизу, це вібраційний масаж. Ось така вібрація. двадцять видів масажу автоматично міняються вони. Дуже приємно, покращує кровообіг, розгладжує зморшки, приводить в тонус судини і інфрачервоне тепло. Прогріває, знімає спазми м'язів, покращує кровообіг. Іонізація йде автоматично сама. А зараз ми перевіримо магнітне поле. Зараз у мене в руках скрепка. Ми покажемо магнітотерапію в NOVUEYE. В NOVUEYE є два медичних магніти по боках. Ось один скрепочка стоїть. І другий. Зараз ми наведемо. Ось скрепка стоїть. При метеозалежностях, магнітних бурях, при головних болях ми просто одіваємо NOVUEYE на очі або на затилок і двадцять-тридцять хвилин відпочиваємо, сидимо.